Що відбувається з Покровськом? На вихідних російське командування заявило про оточення українських військ у Покровську. Після цього Генштаб ЗСУ дав свій коментар. Оточення він не підтверджує, але пише про напружену ситуацію на даному напрямку і про те, що росіяни вже проникли в місто і в ньому йдуть вуличні бої. При цьому Генштаб ЗСУ заявляє, що з 21 серпня на даному напрямку ЗСУ повернули контроль над 9 населеними пунктами. Пізніше президент Володимир Зеленський визнав вторгнення росіян в Покровськ і назвав ситуацію складною. Пряма мова. Проти Покровська росіяни зосередили свою основну ударну групу, і це значна кількість військ окупанта. Звичайно, це створює складну ситуацію і в Покровську, і в усіх сусідніх районах, але потрібно і далі знищувати окупанта, потрібно і далі завдавати росіянам якомога більше втрат, заявив президент.